Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту, номер 24. Ні, напевно, так. Так, нам треба довести, що функція kx, наша обернена пропорційність, графіком якої є добре відома гіпербола, спадає на кожному з проміжків. Я, здається, цей момент оговорював, що зі знаком об'єднання в питаннях монотонності треба бути досить обережним. Тому що помилок багатенько і, в принципі, ну так, на ровному місці, формально кажучи. Тому, якщо там раптом чомусь не впевнені, через союз і чи через кому буде надійніше. Ну, точно, буде правильно принаймні. І так, дивіться, у нас тут дві гілки в цій задачі. Нам треба розглянути k більше за 0 і k менше за 0. Тобто давайте я зроблю тут перше. Нехай k більше за 0. І розглядати я, відповідно, тут буду два проміжки, бо мені треба що тут сказати? Зростає при k більше за 0. Ні. Зачекайте, при k більше, ну, що там не зростає? Воно спадає. А, спадає. Ага, спадає при k більше за 0. Все нормально. Так, ну тоді давайте, в принципі, беремо просто два проміжки, да? Тобто, чи давайте оце я назву випадком А, а отут так буде перше. Значить, для будь-яких x1, x2, а з проміжка m1, таких, що x1 менше за x2, якщо я хочу, щоб функція спадала, значить, мені треба, щоб меншому аргументу відповідало більше значення. Так, розписуємо. K x1 більше, ніж k x2. І так, а k у нас більше за 0. Це означає, що на k можна поділити, знак нерівності не зміниться. Буде просто одиничка на x1 більше, ніж одиничка на x2. Давайте тепер подумаємо. Дроби один більше за інший. Треба подивитись, які в нас числа x1, x2. З проміжка m1 вони від'ємні. Тобто, ну так от я собі завжди прикидую, що отут от я кажу. Оце це мінус 1, оце мінус 1 друга, оце більше. Значить, для від'ємних чисел, да? Тобто, оскільки x1 і x2 у мене належать множині m1, мені треба, щоб було що? Щоб ось цей знаменничок x1 був менше за ось цей знаменник x2. Ну так, не типово, да? Бо зазвичай ми звикли, знаменники однакові, а значить, точніше, чисельники однакові, значить, у більшого дроба знаменник має бути менший. Але то ми говорили завжди про додатні дефолт. А отут у нас з вами Виходить, що числа x1, x2 від'ємні, і тоді, відповідно, має отут знак змінитись. Можна це і аналітично показати. Тобто давайте ми домножимо на x1, x2, це менше за 0, це менше за 0, тобто домножуємо ми на щось додатнє. Отут тоді залишається x2, отут залишається x1. Формально кажучи, те саме ми з вами і отримаємо. Тобто це як вам більше подобається. Ну, отже, ми розуміємо, що да, дійсно це так працює для всіх отаких чисел, а отже, я потім запишу висновок, що функція така-то зростає там-то, там-то. Чи спадає, що вона там робить. Так, друге. Тепер давайте ми візьмемо x1, x2 з множини m2. Знову ж таки пов'яжемо їх ось такою нерівністю, що x1 менше за x2, і оскільки спадання продовжується, значить отут знак так само залишається ось таким. І так, kx1 більше, ніж kx2, ділимо ми на k, а воно у нас більше за 0. Да? Давайте тут я це буду прописувати. Це тоді рівносильно 1х1 більше, ніж 1х2. Ну, а тут що ми розуміємо? В нас дроби, точніше знаменники є додатніми, це означає, що дріб більше тоді тільки тоді, коли знаменник у нього менше. Тобто тут, знову ж таки, ми це обґрунтовуємо якраз таки належністю множини m2. Ну, або можна прописати x1, x2 більше за 0. В принципі, це те саме буде. Отже, тоді ми розуміємо, що функція y у нас буде спадати на від мінус нескінченності до 0 і від 0 до плюс нескінченності. Знак об'єднання ми тут не ставимо. Дивіться чому. От у вас є графік. Що у нас тут k більше нуля, значить перша, третя чверть. Дивіться, якщо б я записав ось так. Y спадає на від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні з нулем до плюс нескінченності. Це означає, що для будь-яких іксів з оцієї множини, таких, що x1 менше за x2, виконується, що значення функції, да, yx1 буде більше за yx2. Дивіться, обираю x1. Ось він. Очевидно, значення yx1 буде менше за 0. Обираю x2. Очевидно, значення yx2 буде більше за 0. Ось ця умова виконується? Да. X1 у мене менше за 0, x2 більше за 0. Однозначно. А ось ця? Ні.
А чому ні? А тому що функція y не є спадна на ось цьому проміжку. Подивіться, вона отут спадає, а тут хоп, скакнула вгору. Де ж це спадання? Саме тому отут от ми поєднуємо якимось іншим союзом, щоб показати, що функція монотонна на кожному з цих проміжків, але разом ні. Разом ні. Є функції, які, ну тут може трішки далі буде, вони монотонні, там, наприклад, на одному, на іншому і на об'єднанні. Тобто, наприклад, давайте отак от. Функція йшла, прийшла і продовжує зростати. Тоді, да, вона буде монотонною, виходить і на об'єднанні. Але це треба дивитись на функцію. Тому більш практичний підхід – це використовувати кому або союз, що завгодно, окрім знаку об'єднання, бо це просто буде 0 балів, бо неправильно ви просто вказали проміжки монотонності. Це груба помилка. Так, другий випадок у нас k менше за 0, і ви знаєте, що я тут хочу зробити? А давайте, напевно, ми отут зробимо ось так. Бо воно абсолютно ідентично. Єдине, що я тут зараз трішечки позмінюю щось. Так, тобто це випадок B. Да? K у нас менше за 0. І коли k менше за 0, ми тут хочемо довести, що наша функція є зростаючою. Тобто для будь-яких x1, x2, x1 менше за x2, треба, щоб і yx1 був менше за yx2. І так, k менше за 0, тоді отут, якщо ми ділимо на від'ємне k, знак нерівності у нас з вами буде змінюватись. І тепер, з того, що x1, x2 належать множині m1, давайте пригадуємо, від'ємні числа, це означає, що оцей знаменник має бути більший. Тобто він має бути більше в мінус нескінченність віддалений. Тобто x1 має бути більше за x2. Ну і розуміємо, що да, дійсно, це у нас виконується. Так. <laughs> Ні, воно не виконується. Таке? Так, спадає. А, я що тут знак не змінив? Упс. Отут тоді змінити треба ж на менше. Тут тоді він стане більше, як і був. А тут тоді він знову зміниться, тому що перший дріб більше за другий, значить x1 менше за x2. Да, ось тут тоді буде менше. Тепер нормально. Все катить. Так, так само тут. Ось тут знак змінюється, отут змінюється, отут змінюється. Ну, тут, напевно, ні. Так, отут знак менше. Знак менше. Поділили на від'ємне k.
Знак став більше. І що ми розуміємо? Обидва знаменники додатні, чисельники однакові, це означає, що перший дріб більше за другий тоді тільки тоді, коли його знаменник буде менший. Тобто більше до нуля притиснутий. А це означає, що x1 менше за x2. А тоді ми робимо висновок, що y буде зростати на мінус нескінченність до нуля і на від нуля до плюс нескінченності. З тих самих міркувань знак об'єднання ми тут не ставимо. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.